Дні уже як ніщо. Опадають за тижнями тижні, як пожовклі листки після того, як вдарить мороз. Скоротились часи, все свідкує, о Боже всесильний, що зближається час, коли прийде удруге Христос. Як сповняється все, що написано в Божім Писанні? Землетруси і війни, і ріст беззаконня навкруг, скрізь звіщається Писання, скрізь остигання любові. І іде перевірка на вірність покликаних слуг. Все по слову. Нічна пропливає пора над землею, і з небес висоти споглядаєш ти, Отче святий. Там по правій руці за невістою тужить своєю сам небесний жених, син єдиний, улюблений твій. Певно, тужить і жде, певно, знаю, що хоче нарешті у весільний палац перед тебе її привести. Він бо так полюбив, що за неї рішився померти. І в отцівській любові із мертвих підняв його ти. Певно, і ти, як отець, вже хотів би обох поєднати і усе обновити ще краще, як перше було. Отче мій дорогий, скільки будеш іще ти чекати? Як ти любиш людей і як довго жалкуєш за зло. Не в тобі і не в сині, в невісті, напевно, що справа, не готова, мабуть, охолола у своїх почуттях, подалась у марноту, дні від неї втікають лукаво. Замість віри зростання зростає здебільшого страх.
Їй би серцем своїм пориватись в любові у небо, їй би кликать уже разом з духом: коханий, прийди. Всемогутній мій Отче, не зміряти милості в тебе, хто в покорі благав, ти виходив назустріч завжди. Вийди ще раз, помилуй, як ти один можеш, помилуй. Ти пішли іще раз на серця благодатні дощі, на безсилих, поранених вилий немірою сили, щоби радість і трепет сповняли куточки душі. Збайдужілих прости, о Господь, іще раз, не сурово доторкнись до сердець і промов так, як можеш лиш ти. І пішли відступившим в серця покаяння і сором, і прозріння, щоб знову дорогу твою віднайти. Вчуй благання, Отець, ради себе помилуй і зглянься. Ти полий іще раз, перш ніж пустиш в роботу серпи. Знаю певно, що ти не бажаєш, щоб хтось позостався, і ти знаєш вже час, коли має жених надійти. Амінь.